Всем привет! Вы на канале Вячеслав Федяй. Сегодня я хочу показать своих кроликов и зважить их. Буду важить у цій клітці, що ми привезли нутряка. Хоча ні. Може й да. Я держу французьких баранів. У мене почти всі французькі барани. І зараз я хочу вам показати нутрій. Як вони там, що прижилися чи не прижилися. Я зараз тут прибираю, ось дивіться, пісочок тут посипаю. І хочу вам показати нутрій. Нутрії у нас. Що тут по нутріях? Я їм ще не давав. Ось самець наш. Ну, ось дівчатки. Вроде бы вже не ссоряться прям сильно. Ну, так от. Вони так і живуть в місті. Зараз теж в них треба поприбирати буде. Так от. Я їх ще не кормив. Вон, кукурузка там є, кабачок. Ну, не прям що кормив, що бля, прям багато. Ну, так от. Напишіть в коментарі, як лучше, коли земля чи пісок. Мені лучше, коли пісок. Тому що дивіться, як все воно і красивіше, чим тут ось. Ну і приятніше, як по ньому ходить. Отак от. У нас на вулиці, я не пам'ятаю, чи казав, чи не казав, плюс 9 у нас. Так от. Зараз ми підемо до наших кроликів. Тут курочки бігають. Бігають наші курочки. Цих я курочок не показую, тому що вони бабушкині. Ну, якщо хочете, можете подивитися. А кролики у нас живуть тут ось за хатою. Даю їм ёлочку кроликам. Я держу кроликів не в вольєрах, а в клетках. Тут поламався ще. Це треба зробити, не успіваю. Дивіться, тут ось отрубі по українській висівки. Ми в Україні живемо, так що по нашому висівки. Ось, це французький баран, наша кроличка, їй восьмий місяць. Я не помню точно, зараз я вам покажу. Десь тут у мене ось блокнотик Кернес був. Він у нас умер. На нього, правда, голуби накакали. Її звати Віолетта, дивіться. Родилась вона 16.05.2020 года. Ну, така ось кроличка. Достаточно велика. Я ж кажу, ви вже посчитайте самі, скільки їй там місяців. А я той. І зважим її. А ось рядом її сестра сидить. Зараз я її теж вам покажу.
Ось її сестра. Ми її теж зважимо. Ось дивіться, ну, така ж сама, тільки розцвітка друга і чуть поменше. Така от. А ось чистокровна бараниха. Ну, це чистокровні. Ну, це прям вообще сама перша наша бараниха. Ну так, ось дивіться. Самця у нас барана нема. Ну він є, але він їм братья. Вони самцем. А це ось каліфорнійська, їй вже шостий чи якийсь год. Дивіться, яка. Ногті в неї там вже великі. Якщо видно. Ось така ось красавиця. Є у нас ось тут кролики. Це теж французькі барани. Ось дивіться, французький баран, голуба. Це їй вже 2 года. А це ось, я не пам'ятаю, чи це самець чи самка. Просто вони обоє похожі. Ну, це самець, вроде бы. Чи самка? Ні, це самка, я вспомнив, да, це самка. Так от. Сейчас закрию двері. Так от. Ця клітка ось пуста. А це ось самець. Тоже такий самий. Бачите? Тоже їм ще не давав, треба дати. Це ось їй 2 года теж ота голуба така. У неї ноготь там трошки поламався. Ну, отак от. А тут ось каліфорнійська. Я її не розкриватиму. Каліфорнійська така ось. Ну що, зараз ми винесемо нашу чорну, зважимо її. Оцю ось зважимо її і подивимося, скільки в неї кілограм. Отак от. Там на когось собаки вже гавкають. Зараз я вам покажу ще козочку, сходимо з вами здоїм. Тоже покажу, як її доїтиму. Правда, мені її будуть держати, тому що вона б'ється. Ну, так от. Зараз сходимо до неї. І до коровки нашої сходимо, ви її ще не бачили. Чи бачили, я не пам'ятаю. Зараз я, правда, включу світ, розкрию їх і тоді вже покажу. Ось ми вже розкрили. Це ось наша коровка Марта. Нею управляється дедушка. А це ось козочка, білка. Їй вже теж 6 чи скільки годиків.
А тут ось у нас наші козлятка. Нежданка. Зараз я до них зайду і там вам їх покажу. Ось я перейшов, це Неждана, це дочка Білки. А це ми купили ось ласуньку. Вона без вуха. Щас вспомню. О, Ламанчо, точно, Ламанчик. Вже забувся. Вони зараз брат їх корме. Ну, вони мої, вообще-то. Ну, просто тут раніше свиня жила, ми її зарізали. Сейчас я фоточку вставлю. Ось, сейчас фоточка появиться. Бачили свинку. Оце тут свинка жила. І ми її зарізали, в теплі края відправили на радугу. І перевели сюди козочок, а брату нічого було кормити. І я йому дав. Такі от козочки. Він їх ще не кормив. Так от. Така ласунька. Ласунька, така козочка моя, да? Ну, Нежданка тоже моя козочка. Моя козочка, такие мои хорошие девочки. Сейчас я вам здалека их покажу. Неждана прив'язана, а ласунька не прив'язана. Просто Неждана, вона така, що буйна. Якщо її відв'язати, вона тут все поперескакує. Брату ви в коментарях писали, що, конечно, нельзя, щоб одна була відв'язана, а друга прив'язана. Но якщо ми її відв'яжемо, то вона тут все тут перескочить туди і буде там все розгромлять. Вона в нас балована девушка. Девочка. Що, а брата ми її теж на радугу відправили. Да. І ласунька така, без вуха така. У неї, кстати, он вушко ранене було, але вже все з ним хорошо. Бачите? А ласунька бігає, бігає, бігає. Ми її будемо злучати на той год. Ну, а ласуньку ми не знаємо, чи вона злучена, чи не злучена. Но все-таки вона, наверное, не злучена. Любить поїсти. То вона б уже родила б. Вот так вот. Сейчас будем доить нашу белку. Марта там тоже наш слухає он. Так вот. Сейчас вам сейчас сделаем козочку и продолжим. Ну что ж, погнали.
Я вже приніс кроличку, зараз її випустю на стіл. Це оця чорна наша бараниха. Зараз я її випустю і далі продовжу. Все, випустили ми ось кроличку, така вона у нас ось. Така вона у нас велика ось. Така ось кроличка, коротше. Зараз я принесу ще одну і кину зразу, щоб тут двоє було. Ну що ж, поїхали. Я приніс уже другу кроличку нашу, така вона чуть поменше. Сейчас зважим сначала її, а потом зважим цю. Ну что ж, поехали в хату. Сейчас у бабушки її на весах зважим. Погнали. Зважив я своїх кроличків, получається, ось дивіться, чорна важить 5 кілограм 250 грам. Це оця чорна. А оця ось риженька, вона рижа. 4 кілограма 750 грам. Получається, оця більша у... Блін, я не знаю, посчитайте там самі. Получається, ця більша. Ну, так і є, то що по ній видно, що ця менша. І вона хворала оця. Ось моя кошечка Аріна тут бігає, дивиться, да? Аріночка, наша дівочка весловуха. Аріна. Сейчас однесем своїх кроликів, оцих двох, і покажу, чим я їх кормлю. Хоча давайте зараз вам покажу. Дивіться, кормлю я їх ось. Заходимо в наш сарайчик. Так. Тут ось наші нутрі, я не буду світ включати. Дивіться, вони вон купаються. Я їм дав отрубі, висівки по нашому кабачок, кашу дав. Ось, дивіться, кукуруза їх кормлю. Пшениця їх кормлю. Ну, вода і в отрубі по нашому висівки. Отакий у них корм.
Там он печка. Вот так вот. А ось наша друга кошечка. Висловухий. Висловуха наша. Оце мамка Аріни. Ну, а ви вже знаєте. А це просто безпородистий. Так от. Внутрі там кричать, зараз закрим, щоб успокоились. Вот так вот. Ну что ж. Кому понравился такой ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем пока-пока.